neunzehnhundertdreizehn in Königsberg in einer Förster.
Я, Пауль Вильгельм Зиберт, родился двадцать восьмого июля тысяча девятьсот тринадцатого года в Кёнигсберге.
Николай Иванович Кузнецов. В отряде будет как Грачев Николай Васильевич. Псевдоним Пух. На чекистской работе тридцать восьмого года.
Про нього після війни написали десятки книжок. Численні кіноміфи цілком витіснули реальну людину, про яку ми знаємо надто мало, щоб категорично стверджувати хоч би якісь факти з його біографії.
Микола Кузнецов народився на Уралі, освіта середня спеціальна. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року кадровий співробітник ен ка ве ес. Блискуче володіє німецькою мовою, знає мову комі, українську і польську. Блискучий диверсант. Загинув або зник безвісти навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Герой Радянського Союзу.
Львів. Військовий меморіал на пагорбі слави. Напис на могильній плиті свідчить, що тут поховано Миколу Кузнєцова. Тлінні рештки Героя Радянського Союзу знайшли спокій тільки через п'ятнадцять років після війни, завдяки старанням його фронтового побратима Миколи Струтинського. Але не всі вірять в історію, написану у ка де бе та партійних органах.
Як на мене, як на думку багатьох журналістів, дослідників цієї теми, на холмі слави Кузнецов Ніколай не похований.
Викладач і публіцист Олег Романчук, який досліджує цю історію більше двадцяти п'яти років, переконаний, що загибель радянських розвідників Кузнєцова, Камінського та Білова сталася не на Львівщині, як прийнято вважати, а на півдні Рівненщини, в районі сіл Білогородка та Верба. Доказом цього є книга екс-глави Служби безпеки ОУН Миколи Лебедя «УПА», написана і видана вже в еміграції у сорок шостому році.
другого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о дванадцятій годині в лісі Вербівського району переловлено трьох червоних шпигунів, що підпорядковувалися генерал-майору ен ка ве ес. Пух, псевдонім, начальник групи, мав фальшиві документи обер-лейтенанта родом з Кенігсбергу. Камінський, поляк, козак-власівець на ім'я Іван, псевдонім Зельов, шофер. Всі вони мали фальшиві документи, мапи, німецькі і польські часописи та звіт своєї праці, писаний російською мовою.
Ці дерева – єдине, що в селі Боратин нині нагадує про легендарну трійцю. Десь неподалік має бути меморіал на місці першої могили розвідника.
Ну, ми з вами на місці, де був захоронений Микола Іванович Кузнецов. За версією, селяни тут його поховали, отут був колись такий ліс, потім цей ліс вирубали, було поле, а вже потім е, насаджували нові, нові насадження. От і це було таке місце, де тут якраз стояла одинадцятиметрова стела. Люди не вважають його героєм національним, тому що, ви бачите, тут заляпано, тут то ніхто за них не питає, не згадує.
Коли пробираєшся через цю глухомань, навіть не віриться, що всього двадцять п'ять-тридцять років тому на цьому місці побували тисячі людей з усього Радянського Союзу і навіть за кордону, з Монголії, Куби. Оцей гранітний камінь – єдине, що залишилося від меморіалу Ніколаю Кузнєцову. От трудящихся Уралу, дорогому Николаю Ивановичу Кузнецову. Земляки.
Наразі канонічною є наступна версія. Вночі з восьмого на дев'яте березня сорок четвертого року Кузнєцов із товаришами, прориваючись у бік фронту, вийшов на околицю села Боратин, що на півночі Львівщини.
Тут стояла хата Степана Голубовича. Німці, ну, значить, Пауль Зіберт, Кузнєцов, і ще з ним було двоє, Ян Камінський, Іван Білов, наскільки я пам'ятаю, вони зайшли от у рів такий йде під саму хату.
Was ist?
В чем дело?
Wer seid ihr?
Кто такие?
Зіберт? То це ти? А ну, хлопчики, на мушку його. Ви ще не знаєте, що це за птаха.
Він почав прикурювати е, папірос до лампи, газова лампа.
Дайте закурить.
О, він москаль.
І він майже смертельно ранений. Потім вже розказували очевидці, я чула, як вони розказували вже старожили, що він ще на дворі під, під деревом так лежав, помирав.
На користь офіційної радянської версії, яку нині підтримує і ес бе у, свідчить результат експертизи, яку проводив у Ленінграді знаменитий антрополог Михайло Герасимов. У п'ятдесят дев'ятому році йому з Києва були передані віднайдені в Боратині уламки черепа, і він дав авторитетний висновок. Вони належать Кузнєцову.
Це ж неправда, як кажуть, що він підірвав себе. От, як писали, з криком «Так умирають совєтські розвідчики», на гранаті підірвав. Потім стверджували, що череп його був роздроблений.
Попри висновки істориків і медиків, тих, хто сумнівається, менше не стає.
В місцевій традиції вважається, що Кузнєцов тут не загинув, тому що було, це було двоє чи троє німецьких, німецьких офіцерів, які потрапили, прийшли в село Боратин і яких намагалися захопити боївка Української повстанської армії.
сімнадцятого вересня п'ятдесят дев'ятому році розкопали фактично цей труп. Була проведена експертиза, судово-медична експертиза, за висновком якої заключилось, що череп цієї людини, яка, яка була знайдена, співпадає з фотографіями Миколи Івановича Кузнєцова сорок другого — сорок третього років.
Кузнєцов був авантюристом. Найскладніші операції, скажімо, вбивство віце-губернатора Галичини Бауера, військового судді України Функа, викрадення генерала Ільгена, він робив віртуозно, завжди виходячи сухим із води.
Вбивши, е, значить, німецьких офіцерів, він спеціально підкинув гаманець, в якому було підкладено записку, яка свідчила про причетність до вбивства фактично українських націоналістів. Після вбивства Отто фон Бауера у Львові дев'ятого лютого сорок четвертого року начальник поліції ес ес наказав розстріляти п'ятсот чоловік.
Служба безпеки України тиждень тому розсекретила частину матеріалів оперативно-розшукової справи ка де бе у ер ес ер п'ятдесят дев'ятого року, справи про пошук тіла радянського розвідника Кузнєцова. На жаль, документи не дають відповіді на одне дражливе запитання. Чому ас терору і розвідки не вбив гауляйтера Еріха Коха, на руках якого мільйони життів українців, поляків, євреїв? Приводом для аудієнції у Коха було прохання обер-лейтенанта Пауля Вільгельма Зіберта про шлюб із дівчиною Фольксдойче, розвідницею Валентиною Довгер. Дозвіл міг дати лише гітлерівський гауляйтер.
Хайль Гитлер! Обер-лейтенант Зиберт из Виршафтскомандо.
Почему вы не стреляли?
Не мог, Валя. Надо в отряд немедленно. Под Курском они там что-то готовят, что-то серьезное.
Такого случая больше не будет. Вы просто струсили.
Оця загадка, власне, Коха і Кузнєцова. Отут копнути глибше.
Кузнєцов був мужньою людиною і професіоналом своєї справи. Якщо він не вбив Коха, за яким довго полював, значить, на це були вагомі причини. Деякі західні дослідники припускають, що Кох міг бути, як це не дивно, радянським агентом. І, мовляв, саме він повідомив Кузнєцову сенсаційні відомості і про Курськ, і про ставку Гітлера. Доказів цьому немає, але цікавою є післявоєнна історія нацистського злочинця.
Через полтора года гитлеровский гауляйтер, военный преступник Эрих Кох, скроется под чужой фамилией в маленьком городке близ Гамбурга. Его найдут спустя много лет. Он предстанет перед судом польского народа и будет приговорен к смертной казни.
Ця фраза з популярної радянської кінострічки є лукавством, адже нібито смертельно хворий Кох був поміщений у в'язницю польського міста Барчево, де й просидів аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Завжди мав у камері свіжу пресу і навіть встиг дати телевізійне інтерв'ю. ес ер ес ер не надто вимагав від своїх сателітів у Варшаві видати ката для суворішого суду.
Він не був ні повішений, ні розстріляний, хоча на його руках сотні тисяч життів і українців, і поляків в тому числі.
Відомий музейник, герой України Борис Возницький стверджує, що Микола Кузнєцов не загинув, а був захоплений бандерівцями, а потім обміняний з німцями на родину Миколи Лебідя, керівника їхньої служби безпеки.
Десь п'ятдесят восьмий, шістдесят четвертий я вчився в Ленінграді. Знайомих дуже багато. І один з них був дуже близький до родини Віктора Кузнєцова в Свердловську, брата Ніколая. Після смерті Сталіна от приходить лист від Миколи Кузнєцова до Віктора. Заніс це і здав в ка ге бе. На другий рік посилка приходить. Теж здав ка ге бе. Сказали, ніби так за океан.
Ще одна сенсація від Возницького. В одному з сіл у тридцяти кілометрах від Львова знайшовся той самий автомобіль, на якому Кузнєцов із друзями намагався прорватися до своїх. Перевірити, чи справді Кузнєцов вижив і виїхав за сприяння американської розвідки за океан, і чи справді родина отримувала від нього вістки, можна було б в архіві еф ес бе у Москві. Але російські чекісти засекретили досьє Миколи Кузнєцова до дві тисячі двадцять п'ятого року.